Друзі, вітаю! Як же давно не було на каналі відосиків. Я вже навіть чесно забув, як це робити, розмовляти і записувати. Бо, знаєте, останні 6 місяців були взагалі тільки прямі трансляції. Сьогодні у нас Half Sword. Гра, яка вийшла демо-версія у Steam, я її чомусь пропустив. Не знаю чому, але вчора якось я побачив у Тіктоці її, і ми на ефірі просто спробували пограли. Ми дуже сильно наржалися, якщо чесно. Так, а давайте секундочку перевірю. Якщо я вчора на ефірі грав. Ага, це означає, що музона нема. Тепер буде. Просто я свій музон врубав. Ну що, давайте на неї подивимось. Вона вчора нам сподобалась на ефірі. Давайте спробуємо на ютубчику затестити. Якщо вам зайде, будемо далі продовжувати. Ну і на початку, по традиції, бажаю всім приємного перегляду. Готуйте смаколики, чайочок. І не забувайте підтримати вподобайкою, підпискою і поставте сповіщення обов'язково, щоб не пропускати нові відосики. Давайте, поїхали! Поясню, що за гра. Давайте спочатку прочитаю, що це захоплюючий симулятор середньовічного бою, заснований на фізиці, який пропонує гравцям унікальний досвід перетворення простолюдина, який перетворився на лицаря, беручи участь у жорстоких турнірах у Європі 15 століття. І, коротше, у механіки гри, завдяки інноваційній ігровій механіці, ви можете точно володіти своєю зброєю за допомогою миші. І от від цього саме ржач, тому що керувати саме лівою і правою рукою тільки мишею можна. Ну, давайте зараз все зрозуміти, подивитись. Так, це типу навчання. Ось бачите, дивіться, миша одна рука, друга рука. Пробіл. Можна пінок зробити. І ось тепер нам треба, типу, файтитись.
Let cooler heads prevail on this day.
Поїхали. Дивіться, нам треба проходити рівні. У нас одне життя. Якщо я пройду 4 або 5 левелів рівнів і буду вже там лицарем, якщо я один раз програю, то весь прогрес просто згорає, і ми повертаємось до цього. Я вчора дуже багато пробував, я навіть не зміг пройти ось цей турнір. То бачите, треба пройти 3 бої, і потім буде, типу, як чемпіон цього турніру. І от його я вчора взагалі не зміг пройти. Чомусь ось цей режим зараз лагає, а ось цей режим не лагає. Давайте вам покажу, потім побачите результат. Простий режим.
Коротше, тут можна. Знаєте, що можна робити? Можна його хватати, носити, швиряти.
They had got my plea. And thy godness grant me the leave to live.
Коротше, тут можна відрубати кінцівки.
Show me kindness on the forbearance.
Коротше, вона і ржачна водночас, а водночас і небезпечна.
I ask thee mercy.
Що?
Mercy!
А, і ще дуже смішно вони розмовляють.
For the love of God, do me no harm, but let me live.
Коротше, вона водночас смішна і водночас дуже жорстока.
I cry thee mercy.
Коротше, все, давайте продовжуємо.
Thy bravery is proved. No need for more proof.
Давайте спробуємо. Тільки що перед запуском було якесь оновлення саме цієї гри, саме демо-версії. Можливо, вони пофіксили лаги, давайте подивимось.
Luister!
Коротше, треба бути обережним. Головне не падати. Так, трохи підлагує. Трохи підлагує, але нічого. А ну, можна відрубати? Сподіваюсь, ютубчик таке пропускає. Все. Відрубали ми голову. І ми можемо її навіть взяти, правильно? Правильно. Продовжуємо. А оце чемпіон. Я вчора його не зміг пройти. І в мене було 10, 15, 20 спроб. Я ніяк його не можу пройти. Він мене вбиває, тому що це трошки нечесно. Тобто у мене ось такий тісачок маленький і більше нічого немає. А у нього є, типу, зараз побачите, у нього є, дивіться що. Дивіться, це просто треш. У нього просто один раз він мене ударив і все. Я програв. До речі, вчора ніфіга більше, окрім цього тісачка, не було. А сьогодні, бачите, після оновлення вони накидали ще декілька видів зброї. Чувак, та заспокойся. Так, у мене є ще сповільнення часу, як матриця у Нео. Давай, давай, вистоїмо. Це. Я вчора це проходив разів 15. До оновлення у мене був тільки тісак. Зараз, бачите, накидали зброю. Трохи, можливо, з цього буде легше. Добре, давайте Абос. Абос. Абос це, типу. Можливо, потім вам покажу. Давайте спочатку спробуємо пройти хоча б першу фазу жебрака. Типу, просто людина. Так, це ми пропускаємо.
Too much hath been lost, why loss and more?
Давайте одразу два бої по два поінти.
Є. Є. Мінус один. Ну що? Мінус два.
Coward!
Ну що?
Eggard!
Не, тобі підсрічник. Бля. Коротше, сама складність гри в керуванні, але вона дуже ржачна по своїй фізиці. Це дуже, дуже ржачно, друже. Давайте ще раз.
Let reason rule and where rage might rank.
Поїхали. А ось тут вже треба схапати зброю, бачите? Відпусти мою ногу!
For the love of God, do me no harm, but let me live.
Бля, ви що, серйозно?
Be not the cause of my death. Take I God my plea, and thy goodness grant me leave to live.
Падла, відпусти ногу. Коротше, ми можемо здатися, а можливо у нас буде шанс, що він мене відпустить і я зможу встати.
I cry thee mercy. Take I God my plea, and thy goodness grant me leave to live.
Це Вася А, все.
I cry thee mercy.
Бляха, оце він, все, здаємось.
For sure, I am at thy mercy. Let not thy hand be have mercy on me.
Бачите? Від бою може тут що завгодно чекати. Є! Ой, як смачно це було. Я пройшовся по горлу, і мені пройшлись по горлу. Ну, хоч ця гра підіймає настрій, так? Ой, вибач. Поїхали.
Consider, ere the battalion joineth, the crosseth my brother.
Пропускаємо. Спроба номер 3. Я буду зараз розчарований, якщо ми не пройдемо. І буде так само, як вчора на стрімі. Дубль 3.
For sure, I...
Не. Тихо, відчепись. Не. Стаємося. Коротше, реально, ця гра в Стімі безкоштовна. Зараз тільки демо-версія доступна. Спробуйте. Поржете. Реліз у 25-му, здається. Не.
Squandrel!
Бля. Коротше, я так розумію. Якщо хочеш дійти трошки далі по рівню. Ось тут. Хочеш прокачатися, треба бути трошки, як у ПБГ. Треба бути трошки хитріше.
We seek no quarrel with thee, nigh the kin.
Не кидатися на них. Давайте ми ось так зробимо. Ми беремо з вами. Опа. Опа.
Так. Позаду так. Все. Тепер чекаємо, поки вони один одного знищать.
Show me kindness on the forbearance.
А потім вже б'ємося з останнім. А, я можу забрати зброю з нього, якщо у нього залишилось. А ось це іноді буває. Бачите, це Crashed Unreal Engine 5. Ну нічого страшного, це ж демка. Вчора було таке ж саме. Тобто це так зрозуміло. Це демка і можуть бути помилки.
Let us sheathen our swords in honor, not in
Продовжуємо. Спроба це яка спроба? Четверта чи п'ята, я вже заплутався. Віддай, це моє. Тюк. Бля. Так, опа. Шолом. Підсвічник. Дай зброю.
Be
<laughs> Оце на нього налетів.
No! I cry thee mercy. Repent of my sins and thy goodness, for sure I am at thy mercy.
Жорстоко і водночас смішно.
Have mercy. Show me kindness on the forbearance.
Все, давайте наступний раунд.
Stein thee hand, good sire, let us not.
Не будемо затримуватись. Хочеться спробувати чемпіона взяти. Так, шолом. Так, оцього ніфіга немає, можна добити. Бляха, як воно виглядає, знаєте? Махач ввечері біля п'яної вишні на Хрещатику. Хто зрозумів, то зрозумів. А ну йди сюди.
Have mercy on me. I spare. I cry thee mercy.
На землю.
Have mercy on me. I spare thee.
Добиваємо, щоб не встав. Є.
Not thy hand be heavy upon me. Grant me, I pray.
О, як смачно тобі прилетіло.
I cry thee mercy. Nein! I pray, let me go hence unharmed. Let not
Сподіваюсь, YouTube таки не заблокує. Так, мінус голова.
on me. I spare thee leave. Show me kindness on the forbearance.
I cry thee mercy, my king. Thy goodness.
Ой.
I leave to live.
Коротше, бачите, тут навіть важко по голові потрапити. Є. Все.
We seek no quarrel with thee, nigh the kin.
Перемога. Чемпіон.
Away.
Так, є щит. Тісак. Це що? Ой-ой-ой, біля голови як прилетіло, бачили? Так, є молоточок. Вставай. Тобто треба затиснути вперед і встати можна. Давай, давай, малий. Дубль 2. Бля, я збив його і сам себе збив. Вставай.
I pray, let me go hence. Have mercy on me. No! Mercy, good sir.
Падло, я тебе вчора 20 годин проходив, бляха. 20 саних годин. Ну, я вчора один раз його, скажу чесно, пройшов. Докачався до цього рівня. Просто програв. От до цього рівня ми вчора на стрімі докачалися. І, типу, я знов програв в першому ж бої. Тому що там вже, типу, складніше. І знов до жебрака. Давайте спробуємо. Одне життя у мене є. Що це за зброя така цікава? Давайте зробимо 1 на 1, щоб менше лагало і щоб було більше шансів у мене перемогти.
Stolz. Mangekor by God's bones. Rauche.
Бля, я зараз програю. Тікаємо. Падло, я тебе запинаю, зрозумів? Та ну, серйозно? Ось бачите, тобто я Тобто я виграв і просто впав. Давайте ще раз. Бляхо, подивіться, які вони жорстокі тут. Вони тут не тільки хапають, а вони прям, дивіться, вони прям добивають, жорстоко добивають. Остання спроба. Я йому у голову попав, і він мене штрихнув. Коротше, дивіться. Ми, типу, вмерли, і нас кинули, я так розумію, якесь таке незрозуміле місце. Що тут робити, я ще не розібрався вчора. Єдине, що я зрозумів, то це ми можемо прямо тут піднімати собі ранг. Або нас тут добивають кінцями. Ось так. І вчора так само на стрімі, я вчора дійшов до конкретного моменту. Ні, не знайшов ворогів більше. Пройшов всіх, одягнувся так нормально. І все. І далі не знаю, що робити. Ну, це демка. Можливо, вони далі щось не зробили. І ось що ми маємо за результат. Результат такий самий, як вчора на стрімі. Добре, давайте ще спробуємо, бо гра реально смішна. Давайте спробуємо, в принципі, часу ще маємо.
Let us parley then rather than perish.
Що за 18 хвилин я пройшов так само, як вчора за декілька годин, то, в принципі, можливо, зараз є шанс повернутися назад. Бля, відпусти. Я зрозумів, що не можна робити. Не можна бігти, тому що просто впадеш.
Lauster.
Коротше, все, я здаюсь. Тут без шансів. Треба обережним бути, а я біжу. Містер Андерсон. Я радий був зустрітися з вами, містере Андерсон.
Так, наступний етап. Так, чуть-чуть саме цей режим підлагує, чуть-чуть, але бачите, один на один не лагає. Це у всіх так. Один на один більш-менш нормально. Так, чемпіон. Ну, чемпіона, бачите, пройти взагалі неможливо. Так, трошки знизився.
Squanderelnius.
Let not thee hand be mercy, good sire. I pray, let me go hence unharmed.
Так, хто перший ну, зараз підніметься, то і переможець!
Pray take not my plea, and thy goodness grant me leave to live. Do me no harm, but let me live. I cry thee mercy.
Так, знов дубль 2. Чемпіон. Я навіть не знаю, що...
Now, sir.
Я ж кажу, чемпіон просто якийсь жорсткий. Або я не можу грати, не знаю. Ну це занадто. Остання спроба на сьогодні.
What gain is there in bloodshed?
Давайте одразу 4, щоб швидше все було. А чому в мене ножичок звичайний? Алло. Вставай. Коротше, дуже-дуже смішно. Так, я беру одразу шолом.
Cuckold.
Навіть на зброю не можна ставати. Бачите, він, типу, я вже поранений.
I pray.
На землю.
Might we not finden a path of peace?
Світильник. Непогана зброя. Я не знаю, що це, але ми щось взяли. Опа, тепер у мене є. Чим тебе бити, падло? Вставай. Опа. Я одразу, коротше, буду натискати, щоб не було, типу, ніяких приколів. Вчора у мене таке саме було. Я переміг, але впав. Вже можна було натиснути продовжити. Але щось трапилось, і я просто вмер. Я головою на тісаку валявся і вмер, так?
Blast!
Далі продовжуємо. Давайте ще спробуємо. Блін, але не хочеться втрачати. Вау. Прогрес. А оцей тісак непоганий.
Dolt!
Так, тісак непоганий, але в мене, бачите, які складні тепер стали опоненти. Вони прям в голову б'ють. Хоча я не можу так зробити. Все! Мені навіть не дали і другої спроби. Я знов будемо називати це у пеклі. Що мені треба, так що швидше взяти якусь зброю. Бо зараз пробіжуть. Ну і де ви? Шановні. О, біжить маленький. Як вони так чітко у голову б'ють? Так, -1. Ось тут можна, типу, одягатися, брати зброю різну. Але поки ми беремо зброю, нас можуть знести.
Let not thee hunt.
Але я хочу вижити.
They hate my and thy godness.
Беремо.
Have mercy on me.
Все.
I
Можна навіть відрубувати кінцівки.
Mercy, good sire. I pray,
Так, мінус. Давайте спробуємо трохи далі пройти. Серйозно? Простим стільцем? Ось такі пироги, друзі. Жорстока гра, але і смішна водночас. Давайте на цьому все. Я викладаю вам ось таку смішну коротеньку серію. Пишіть у коментарі вашу думку. Якщо хочете, щоб я продовжував в це грати, далі качатися. Пишіть, ставте вподобайки, підтримуйте. Ну і дякую за перегляд. Всім бажаю приємного вечора. І, можливо, побачимось у наступному відео, або вже побачимось у проходженні інших ігор. Як підтримати, знаєте? Все, давайте.